Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Електротовари» вашій увазі пропонуємо електрошашличницю, або ще можна назвати мангал. Має металевий корпус, з обох боків є скляні віконечка, через які можна подивитися, чи приготовлений шашлик. Ось бачимо з іншого боку віконечко. Зараз бачимо висувну шухляду, яка виготовлена із нержавіючого металу. Також в комплект входять шампура. Шампура стають у пази, і всередині шашличниці є обертові механізми, які повертають шампура на триста шістдесят градусів. Це допомагає гарно просмажитися м'ясу та не пригоріти. Із зворотнього боку бачимо характеристики та назва мангал. Річ вживана, але в робочому стані.